Взуття для кікбоксингу.
Я передумав, вирішив не брати цих кросівок.
Стоп, а що з ними сталося?
Мій відданий пес ніс мені їх у роті, а вони взяли й розповзлися.
Вибачте, сер, але наша гарантія не покриває пожежу, крадіжку і собак.
<gasps> Печиво!
Алоха.
Алоха!
Хочете скуштувати?
Якщо безкоштовно. М-м-м, з горішками.
Якщо хочете купити, одне печиво коштує долар.
Он як ви хитро придумали. Заманюєте, а тоді дерете гроші. Здаюся. Власність Гомера Джей Сімпсона. Не чіпати.
Дивись, мама, я закінчила. Тут зображені люди, які найбільше вплинули на мою музику. <coughs> Ліворуч містер Ларго, мій шкільний вчитель. Він навчив мене, що навіть найкращий концерт можна відіграти без душі і почуттів. Праворуч криваві ясна Мерфі. Для нього музика – це полум'я, яке б'є з живота. Тому краще запхати щось у рота. А ще...
Гомере, я хочу показати, що зробила твоя хвора доця. А! Моя ковдра шість поколінь був'є.
Мардж, Мардж, Люба, не плач. Не треба засмучуватися. Це не кінець світу. Ми всі любили твою ковдру, але не можна так прив'язуватися до... Оу! Моє печиво! Це неможливо, я не вірю. Усі на кухню, сімейна рада.
У нас ніколи не було сімейної ради.
Бо ми ще ніколи не віддавали члена нашої родини.
Гомере, що ти кажеш?
Я кажу...